Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з художньо-мовленевої діяльності. Любі друзі, ми продовжуємо говорити про першоцвіти. І сьогодні я пропоную вам звернути увагу на дуже-дуже гарну і красиву квітку. Це проліски. Це квіточки, малята, самі перші весняні, які з'являються ще тоді, коли на землі подекуди лежить сніг. Вони ніжні, маленькі, синенькі і дуже красиві. Ці квіти ростуть у лісах, на галявинах і біля дерев. Їх ще називають весниками весни, тому що вони першими сповіщають про прихід тепла. Проліски, діти, дуже тендітні, тому їх не можна рвати зовсім. А ще вони занесені до Червоної книги, а це означає, що їх треба берегти, тому що їх залишається все менше і менше. А найкраще милуватися пролісками в природі та не зривати їх, щоб вони могли рости і радувати всіх своєю красою. Любі друзі, отож, пам'ятаємо з вами, що рослини, які занесені до Червоної книги, їх треба особливо оберігати. Так? Так. Сьогодні я пропоную вам вивчити віршик, який так і називається «Пролісок», а написала його Катерина Перелісна. Але спочатку, як завжди, я пропоную трішечки дізнатися про цю поетесу. Катерина Федорівна Перелісна народилася у далекому 1902 році у місті Харкові. Її тато передав маленькій Катрусі свою палку любов до української мови і літератури. Вона дуже любила слухати твори таких великих українських письменників і поетів, як Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. Навчалась Катерина Перелісна в українській гімназії і дуже любила нашу Україну і її чарівну мову. Згодом Катерина Перелісна і сама почала писати вірші.
Малята, особливо вона любила писати віршики для дітей. І ось згодом почали видавати книжки з віршами. Погляньте, ось на цій світлині декілька таких книжок. Бачите, ось на першій Катерина Перелісна вірші для дітей. А посеред, бачите, там, де котик з мишкою, там книжечка, яка називається «Скажу на вушко». Це теж назва з одного з віршиків. І подивіться, ось далі хрестоматія для школяра «Скажу на вушко» теж називається. Там теж є цей віршик. І так назвали цю книгу. Але книг Катерини Перелісної дуже-дуже багато. Тому я вам раджу знайти і почитати віршики цієї славної нашої української поетеси. А зараз, малята, я пропоную вам уважно послухати віршик Катерини Перелісної, який називається «Я пролісок синенький». Отож, будьте уважні і запам'ятовуємо. Я пролісок синенький і перший навесні сказати вам, раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Ось бачите, який гарний віршик. Запам'ятали, про кого він? Так, про квіточку. А як вона називається? Звісно, пролісок, так? А що ж він нам хоче сказати, коли з'являється? Так, що кінець, кінець зими вже настав, так? І він з-під снігу тягне свій листочок до сонечка, яке почало вже пригрівати. Так, малята? Так. А на кого він схожий? На дзвіночок, вірно. І дзвіночок цей вітає весну. Так, ось такий гарний віршик. Так, малята. А для того, щоб нам гарненько запам'ятати цей віршик, я пропоную нам допомогу, як завжди, мнемотабличку. Погляньте, малята, ось така мнемотабличка нам іде на допомогу. Бачите, на ній зображені усі частинки віршика, і до них додаються малюночки, як завжди. Так? Так. Тож давайте розглянемо кожний малюночок.
Погляньте, на першому малюнку намальований пролісок. Бачите, він синій такий, тягне свої листочки до сонечка. Так, і це у нас буде відповідати до таких рядочків віршика. І я пролісок синенький, бачите, ось я пролісок. Тут є літера Я і пролісок синенький намальований. Дуже добре. Далі погляньте, дівчинка, яка символізує весну, так? І цифра 1. А рядки з віршика будуть такі. І перший навесні. Бачите, один і весна, і перший навесні. Далі, малята, погляньте, намальований пролісок, так? Який навіть немов би щось промовляє. Подивіться, він посміхається до сонечка, да? І тут такі рядочки. Сказати вам раденький, кінець, кінець зими. Бачите, він посміхається радісно, тому що він сповіщає, що кінець, кінець зими, так? А далі, подивіться, цей пролісок, так, він тягне листочок прямо до сонечка. Бачите, і сонечко таке вже більш яскраве, і навколо нього снігу вже немає, бачите, тільки десь десь поодаль. А рядочки з віршика будуть такі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну. Бачите, навколо нього немає снігу, а трішечки далі є. Але з-під снігу він тягне свій листочок прямо до сонечка. А далі схожий малюнок з попереднім, так, на якому намальований пролісок, і він навіть, нам здається, що щось промовляє. А рядки з віршика до нього будуть такі. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Бачите, його сама квіточка як дзвіночок, так? І він вітатиме весну. А зараз ми бачимо всю мнемотабличку разом. Давайте іще разочок з вами промовимо цей віршик. Ви послухайте, а можливо хтось уже і запам'ятав деякі строчечки, так? Тож будьте уважні і запам'ятовуйте, а оченятками спостерігайте за мнемотабличкою. Катерина Перелісна «Пролісок». Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький, кінець, кінець зими. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
Мої любі малята, сподіваюся, у вас вийшло запам'ятати цей віршик. Так, бачите, ми намагаємось з вами вчити невеличкі віршики наших українських поетів, які прославляють не тільки природу, але і нашу державу, нашу українську мову. Так, малята? Це дуже-дуже гарно. І надалі це вам знадобиться, коли ви будете навчатися у школі. Але ж ми з вами пам'ятаємо, що незабаром всі ви, малята, йдете до школи. Тож я з вами прощаюся, до побачення і, як завжди, з нетерпінням буду чекати ваші відео з віршиками, які ви вивчили. До побачення, любі друзі!